Вітаю, шановні глядачі! Об'єднана звітність з ПДФО та ЄСВ складається поквартально та подається в ДПС не пізніше 40 календарних днів після закінчення звітного кварталу. Тобто за другий квартал 2023 року строк подання не пізніше 9 серпня 2023 року. До складу звіту входять, власне, форма податкового розрахунку сум доходу за відповідний квартал та додатки. Найчастіше за все подаються додатки. Перший – це про суми ЄСВ, додаток 4ДФ – це відомості про суми нарахованого доходу, а також про ПДФО і військовий збір, і додаток 5 – відомості про трудові відносини осіб. Я підготувала приклади заповнення з об'єднаного звіту у різних ситуаціях, коли є зарплата, коли зарплати немає, коли є лікарняні та декретні. Тому починаємо розрахунок з четвертого кварталу 2021 року, а потім перейдемо до інших кварталів, бо кожен квартал – це буде окремий приклад. Наказ про прийом на роботу був виданий 2 грудня 2021 року, а дата прийняття на роботу 3 грудня, тобто на наступний робочий день після видання наказу та відправки повідомлення про прийняття працівника на роботу в орган ДПС. Ось це повідомлення про прийняття працівника на роботу, вказаний номер наказу, дата наказу, дата початку роботи 3 грудня, і потім за четвертий квартал 2021 року складаємо об'єднаний звіт. Перш за все, в нас буде форма податкового розрахунку, тобто основна форма звіту, і додатки до неї. Для того, щоб створити в МЕДок нову форму, ми натискаємо кнопку «Створити» у відповідному кварталі.
Розрахунки номеруються, тобто всі звіти номеруються в рамках кожного кварталу, тобто якщо за четвертий квартал 2021 року або за другий квартал 2023 року, або за інший звітний квартал звіт ще не подавався, то номер розрахунку буде перший. Тип розрахунку в даному випадку звітний, а можуть бути ще варіанти звітний, новий, уточнюючий або довідковий. І натискаємо ОК і починаємо заповнювати. З чого починати заповнення форми звіту? Ну, варіантів може бути декілька, бо в нас, як бачите, три додатки, то можуть бути три варіанти. Я б рекомендувала починати заповнювати з додатку 5. Чому? Тому що додаток 5 – це відомості про трудові відносини. Заповнюється він у тих випадках, коли в нас прийом на роботу є, звільнення працівника або інші випадки, передбачені цією формою. В нашому підприємстві, в нашому прикладі, був прийом на роботу працівника, і тому ми починаємо заповнювати звіт з додатку 5. Коли подається додаток 5, в якому зазначаються відомості про трудові відносини осіб, по-перше, при прийомі на роботу найманих працівників як з трудовою книжкою, так і без трудової книжки, тобто за сумісництвом. При звільненні з роботи найманих працівників з трудовою книжкою та без трудової книжки. Далі, коли починаються та коли закінчується виконання робіт за договорами цивільно-правового характеру, це теж зазначається в додатку 5. Також зазначається в додатку 5 періоди початку та кінця відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, а також початок і кінець відпустки по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, а також якщо надана відпустка по догляду за дитиною від трирічного до шестирічного віку, це теж зазначається в додатку 5. Таким чином, додаток 5 до об'єднаного звіту подається в тому випадку, коли у підприємства або у ФОПа серед найманих працівників є певні зміни у складі застрахованих осіб, тобто тих осіб, за яких сплачуються внески ЄСВ.
Відкриємо цей додаток 5. В ньому зазначаються дані, в нашому прикладі про того працівника, який був прийнятий на роботу 3 грудня. Для того, щоб додати рядок, ми натискаємо ось цю клавішу із довідника, а довідник ми заповнюємо тоді, коли ми подавали повідомлення про прийняття на роботу, тоді ми заповнили ці відомості, код ЄДРПОУ, прізвище, ім'я по батькові, стать, дата народження. Якщо ми знаємо дату народження, то також можемо заповнити наявність трудової книжки, дата прийняття на роботу, вона проставляється програмою МЕДок автоматично, і тоді, коли вже ці відомості є в довіднику, ми можемо заповнювати додаток 5. Категорія особи тут проставляється в нас наймані працівники з трудовою книжкою або без трудової книжки, якщо мова йде про найманих працівників. Індивідуальний податковий номер, прізвище, ім'я по батькові, дата початку роботи для прийнятих працівників. Далі ми зазначаємо відомості про професію і посаду. Для того, щоб додати новий елемент в довідник, ми можемо або заповнювати вручну, або відкрити довідник класифікатор професій і в ньому за допомогою пошуку знайти необхідний код професії. В нас це директор, і код в нас буде 1210.1, директор, начальник, інший керівник підприємства, посада. Посаду ми можемо обрати з наявних або додати за допомогою оцієї кнопки «Додати» назву посади. Далі ми проставляємо документ підставу про початок або кінець трудових відносин. В нашому прикладі про початок трудових відносин наказ номер 1 від 2.12.2021 року. Таким чином ми заповнили додаток 5. Закриваємо додаток 5, натискаємо «Так», додаток 5 в нас буде збережений. Далі переходимо до додатку 1. Додаток 1 – це відомості про єдиний соціальний внесок. Отаким чином ми можемо додати прізвище, а за допомогою цього значка видалити. Які відомості в нас є в додатку першому? Відомості про громадянство, стать, ІПН в нас переносяться з довідника.
Наступна колонка – категорія застрахованої особи. Для різних додатків об'єднаного звіту застосовуються різні довідники категорії застрахованих осіб. Для додатку 5 це були одні значення, а для додатку першого інший довідник, інші значення. Якщо в додатку 5 ми розрізняли за трудовою книжкою або без трудової книжки, то в додатку номер 1 категорія особи з кодом 1 – це взагалі наймані працівники на загальних підставах. Мається на увазі, що це не особи з інвалідністю, що це не особи, які отримують допомогу там з тимчасової втрати працездатності, це не ті особи, які отримують винагороду за договорами цивільно-правового характеру, це наймані працівники на загальних підставах. До складу таких працівників включаються як ті, що працюють за трудовою книжкою, так і ті, що працюють без трудової книжки. Проставляємо значення 1. А що стосується наявності трудової книжки, то про це є окрема відмітка в графі 21 трудова книжка. Якщо наявна трудова книжка, то проставляється оцей прапорець, і він теж береться з довідника працівників. Якщо цей прапорець довідникові проставлений, то вона проставляється автоматично в додаток 1. Тип нарахувань для зарплати ми не проставляємо. В нас в цьому прикладі тільки зарплата, місяць нарахування 12, рік 21, прізвище, ім'я по батькові, кількість днів перебування в трудових відносинах 29. Чому 29? Це календарні дні, всього в грудні 31 календарний день, прийнятий на роботу працівник 3 грудня, тобто 1, 2, 2 дні календарних, він не перебував у трудових відносинах з підприємством, тому не 31, а 29. Проставляємо загальну суму заробітку, доходу 7272 гривні 73 копійки. Відповідна сума ЄСВ автоматично розраховується в програмі МЕДОК 1600 гривень.
Оклад працівника 8 тисяч гривень, ми його зазначили в відомостях при прийомі на роботу. І в нарахуванні зарплати в нас відповідно 8 тисяч гривень оклад за цілий місяць. З 22 робочих днів було відпрацьовано 20 робочих днів, відповідно сума нарахування 7272 гривні 73 копійки і внески на фонд оплати праці 1600 гривень. Зверніть увагу на дуже важливий момент, пов'язаний з нумерацією додатків. У верхній частині додатку ми повинні проставити номер місяця і номер додатку, відповідний до цього місяця. Номерів можуть бути 1, 2 або 3, бо додатки і місяці нумеруються в рамках звітного кварталу. В нашому прикладі це не дуже такий типовий варіант, це не тоді, коли є зарплата за всі 3 місяці кварталу. Діяльність почалася з грудня, це третій місяць кварталу, і за четвертий квартал ми подаємо звіт тільки за один місяць, за грудень, бо інші місяці не було діяльності і не було заробітної плати. Тому номер місяця ми проставляємо 3, тому що грудень – це третій місяць кварталу, а номер додатку проставляємо 1, бо він єдиний, і за інші місяці не було ані зарплати, ані діяльності в четвертому кварталі. Зберігаємо. Додаток перший готовий. Переходимо до додатку 4ДФ. Також у верхній частині заповнюємо номер місяця, аналогічно додатку першому. Номер місяця буде третій місяць, бо грудень третій місяць в кварталі. Номер додатку перший. Але є й певні відмінності у заповненні. Так, у додатку 4ДФ ми позначаємо, скільки осіб працювало за трудовими договорами, тобто наймані працівники, і скільки осіб працювало, якщо такі працівники були, за цивільно-правовими договорами. В нас був тільки один працівник і тільки зарплата. Ось таким чином ми додаємо рядки і з довідника обираємо прізвища.
Стосовно кожної особи, про яку ми вказуємо в додатку 4ДФ, ми позначаємо суму нарахованого доходу, виплаченого доходу, якщо зарплата виплачується в встановлені строки без затримок. Далі проставляємо суму нарахованого та перерахованого до бюджету ПДФО, податку на доходи фізичних осіб. Аналогічно ПДФО проставляємо суму нарахованого та перерахованого до бюджету військового збору. І в шостій колонці проставляємо ознаку доходу, яку беремо з довідника доходів. Код 101 – це доход у вигляді заробітної плати. З кодом 101 ми показуємо зарплату, премії, відпускні, лікарняні, тобто все те, що є оплатою праці або оплатою за невідпрацьований час і оподатковується ПДФО і військовим збором. Про інші коди в нас будуть інші приклади. Зараз їх розглядати не будемо. А далі про те, що коли ми у звітному кварталі приймаємо працівника на роботу або звільняємо працівника з роботи, то проставляємо дату прийняття або звільнення. Працівник прийнятий у грудні 2021 року, в цей квартал, в четвертий квартал 2021 року ми проставляємо його прийом на роботу, а далі у наступному кварталі вже цю дату проставляти не будемо, бо ми вже за неї відзвітувалися. Дата звільнення ставиться в тому випадку, коли працівник звільняється у звітному кварталі. Колонка номер 9 – це ознака податкової соціальної пільги, якщо працівник користується податковими соціальними пільгами. Наш працівник не користується пільгами, і ми в даному випадку нічого не проставляємо. Кількість рядків, кількість фізичних осіб і сторінок проставляється автоматично. Зберігаємо цей документ. Додаток 4 теж готовий. Тобто ми заповнили додаток 5, додаток 1 і додаток 4. Перейдемо тепер до основної форми звіту.
Після шапки в нас іде інформація про кількість додатків. Додаток перший 1 на двох аркушах. Для того, щоб дізнатися, скільки в додатку аркушів, ми повинні перейти з електронної форми на паперову і подивитися кількість аркушів. В першому додатку 2 аркуші. Додаток 4ДФ 1 на 3 аркушах і відомості про трудові відносини осіб додаток на 2 аркушах. Це інформація про додатки. Далі йде код з класифікатора видів економічної діяльності. І далі проставляються дані про чисельність та середньооблікову чисельність осіб. Оскільки зарплата була тільки за грудень місяць, то в жовтні і в листопаді не було ані найманих працівників, ані зарплати, дані не проставляються. За грудень середньооблікова чисельність – одна особа. Далі 104-й. Облікова чисельність штатних працівників 1. Теж проставляємо. Кількість застрахованих осіб 105 рядок 1, одна особа. Далі, у тому числі жінок немає, чоловіків 1. Це були відомості про чисельність. Далі йдуть відомості про нарахування зарплати та нарахування єдиного внеску. Сума нарахованої зарплати або інших доходів автоматично потрапляє в цей звіт з додатків 1 до звіту з ЄСВ. Сума нарахованого доходу і сума єдиного внеску так само береться з відомостей додатку 1. Коли в нас є зарплата за всі 3 місяці, всі ці графи будуть заповнені. Далі загальна сума єдиного соціального внеску за квартал 1600. Дата подання 14 січня 2022 року, бо звіт подається протягом 40 календарних днів після закінчення кварталу. За четвертий квартал це буде не пізніше 9 лютого наступного року. Підписується директором і за відсутності головного бухгалтера теж проставляється підпис директора. Зберігаємо звіт.
Можемо перевірити документ. Помилки відсутні. І через пункт меню «Наступні дії», який розташований в лівому нижньому куті, підписуємо звіт і відправляємо його в контролюючий орган. Через певний час прийде повідомлення, потім квитанція номер 1, що звіт прийнятий на центральному рівні, а потім квитанція номер 2 і статус звіту буде прийнятий.